Маршрутка необхідна, просто необхідна. Я доїжджаю на роботу кожного божого дня. І тих 5 кілометрів назад кожен день я йду пішком. Йордан, Різдво, всі святкові дні для мене вони є робочі. Я в церкві не була ні один день. Для наших перевізників всі дні вихідні. Маршрутка в такі дні не їхала ні один день.
Зараз на даний час він свій рейс закоротив до села Гологори. Нам з нашого села Майдан в сусіднє село Гологори 5 кілометрів. Відповідно, кожна людина має зранку, наприклад, 7 година він відправляється, 5 кілометрів ще й дойти, щоб на 7 годину встигнути.